Отже, я вітаю вас.
Територія унікальна, але яка знаходиться в межах самого міста.
Привіт, мої вітання.
І проблема, певне, що лежить в площині природа місто і взаємодія між ними. Частіше всього це відбувається якраз у вигляді своєрідних таких конфліктів. Якщо говорити за Смотрицький каньйон, то унікальність його в тім, що ми маємо 18 видів вищих судинних рослин червонокнижних, 33 види хребетних і безхребетних тварин, які занесені до Червоної книги, і з них 12 видів, які занесені до Європейського червоного списку. Тобто це є ті позиції, які додатково дають нам можливість боротися за збереження Смотрицького каньйону. Крім того, ми забуваємо про таку важливу складову, яка формувалась протягом мільйонів років. Це якраз, власне, самі силурійські відклади, які і утворюють стінки Смотрицького каньйону. На сьогоднішній день одна з робіт, яку ми впроваджуємо, це інформування населення, ну, правда, в межах там соціальних мереж, а там у нас небагато людей, де чітко даємо зрозуміти, що явно собою являє Смотрицький каньйон, і показуємо ті об'єкти, які є в ньому, і показуємо ті геологічні цінності, які є на стінках, і пояснюємо, що таке є стінка Смотрицького каньйону. Можливо, це так якось робиться навмисно. Існує така практика, скажімо так, своєрідного такого лукавства або, ну, скажімо так, нерозуміння ситуації, коли підмінюються поняття і коли ведеться мова про те, що ми маємо сьогодні почистити Смотрицький каньйон, стінку Смотрицького каньйону від відслонення. Відслонення, власне, це і є сама стінка Смотрицького каньйону. Тут є силурійські відклади, але ви їх не бачите. От ми їх маємо зберігати, забравши ці дерева. Тобто на сьогоднішній день, я думаю, одна з складових от цієї проблеми Смотрицького каньйону, звісно, ми маємо працювати в юридичній площині. Це один бік. Інший бік, ми маємо максимально інформувати громаду міста про унікальність Смотрицького каньйону. І чому ми, науковці, в першу чергу за зважене природокористування. Ми не кажемо повна заборона, але ми кажемо дотримуйтесь законодавства, тому що і далі в нас йде кадастр об'єкту, де прописані всі види тварин, всі види рослин, до яких категорій природоохоронних вони належать. Те саме стосується і геологічної складової. Ну і знов я хотів би подякувати Людмилі Григорівні, тому що вона зробила такий розлогий, широкий, скажімо так, І екскурс, і пояснила все чітко стосовно як самої пам'ятки природи, так і того чинного законодавства, якого має дотримуватися, в першу чергу, землекористувач, тобто міська влада, якій було передано охоронне зобов'язання. Власне, це охоронне зобов'язання, це і є паспорт цього об'єкту. І там чітко прописані положення, які заборонено здійснювати види діяльності смотрицької. Я дякую, не хочу займати часу. Якщо є питання до мене, будь ласка, прошу.
Все-таки в цьому контексті, що я от останнє сказала, мене цікавить. Наступає зараз час тиші. Гніздяться пташки, плодяться різні тваринки, рибка нереститься. Цей період часу, 3 місяці, що міська влада може робити і що повинна робити громадськість в даному випадку? Ваші пропозиції.
Ну, власне, сам по собі термін тиші, він передбачає мінімальне, скажімо так, втручання в тому плані, що він навіть обмежує перебування в межах якоїсь території, особливо якщо це стосується певних скупчень, там, гніздових або місць нересту, заборона ловлі риби. Тобто ми говоримо про речі, які близько не пов'язані з тим, що планується відповідно до того проекту, який подавав пан Ковальський. Тому що відповідно до того проекту, то риболовля і прогулки, то це взагалі, можна сказати, це мінімальне порушення порівняно з тим, що планується. Тому цей період тиші, він, ну, звісно, буде на руку громаді міста, тому що громада міста зможе попрацювати з документами. Я думаю, що, скажімо, ті хвилі, які пішли після того, коли вкинулися, почалося інформаційно якось, і між собою громадськість міста почала, скажімо так, контактувати, да, вести діалог. От коли громада міста об'єдналася, тоді відчулася якась певна сила, тоді інформація дійшла вже до Києва і, власне, ну, будемо чекати і працювати саме в тому юридичному колі і працювати інформаційно. Тобто,
Цей перелік ще інші об'єкти, які шкодять природі. В Кептинцях стоїть насосна станція. Це в заводу вигідніше качати воду, бо тут ближче з Смотрича, ніж з Дністра.
Угу.
Половину води випиває та станція. 80% води, яка лишилась коло Кам'янця, йде через ГЕС під старою фортецею. Лишається 1 кубометр на секунду для міста, а 5 кубометрів на секунду вилітає через турбіну.
Ну, власне, от гідрологічна складова, я думаю, що можна було підключити.
І так далі.
У нас є екологи-гідрологи, які могли би дати пояснення. Той самий Іван Вікторович Федорчук.
Засмічення захаращення берегів, стінок каньйону і так далі.
Стосовно цього, і проблема знову, якщо загатять греблю, піднімуть воду, ми маємо вже таку загату нижче лані, там де Цибулівка, там же ж все, воно, вода стояча, Багато органіки за рахунок того, що вода піднялася і затопило площу, ця вся органіка починає гнити, починає цвисти.
Так, Цибулюк. Цвіте.
Ну, фактично,
І стікає каналізація, прийде без очистки, я можу довести фотофакт.
ну от, власне, якби ми говоримо про масу проблем, пов'язаних не тільки там, скажімо, з флорою і фауною, а з гідрологічним режимом в Смотрицькому каньйоні. Тобто проблема комплексна. І є дуже багато рішень, є багато дуже документів природоохоронних, є кадастр об'єкту, є власне, багато приписів. Тобто документації багато є, і вона вже зараз збирається, не знаю, в одне ціле, тобто фактично, і та сама сторінка, яка цілеспрямовано присвячена Смотрицькому каньйону, коли ми не розпорошуємо ситуацію, інформацію, а просто масово це дає можливість людям оцінити повністю від початку і до зараз, як відбувається це. Тобто ми маємо мати максимальну прозорість і максимальну інформативність.
Тобто можна дозволяти.
Який виграв конкурс своїм проектом, як він називає. Хоча я людина свідома і розумію прекрасно, що проект – це не ті дві картинки, які він представив, а проект – це отакі стоси папок, де написано папка 1, папка 2, папка 3, папка 4 і пішло далі. Тобто це великий перелік документів з описами і конкретними вказаними цілями, завданнями, і що, де, куди, до міліметра, до дециметра, тоді це буде проект. А так це тільки була картинка. Ну,